Вітаємо, друзі! Готуємо легкий та смачний салат вечірній. Нарізаємо одне відварене куряче філе, один свіжий огірочок, 3 відварених курячих яйця. Все поєднаємо та додаємо пів баночки консервованої кукурудзи. Подрібнемо 60-80 грамів горішків. Готуємо соус. 1 столова ложка майонезу, 2 столових ложки сметани, 1 чайна ложка гірчиці. Заправляємо соусом, перемішуємо і готово. Готуйте з задоволенням. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки.